Чесно кажучи, я абсолютно не фанат тематики жахастиків і в цілому не дуже люблю горори. Але я розумію, в чому їх перевага, наприклад, для стрімів або для взаємодії з глядачами. Тим не менше, є ж великий пул людей, які грають в жахастики для себе, в своє задоволення. Скажи мені, ти взагалі граєш в цей жанр поза стрімами?
А, ну, загалом, вже так, але з самого початку я пробував, ще до того, як почав стрімити, я пробував грати в жахастики, це, до речі, був Outlast. От, е, нічого страшного не відбулося, ну, поки що на екрані, здається, це був перший. Нічого страшного не відбулося. Я кудись зайшов в якесь приміщення, е, на мене дуже тиснула атмосфера. Я такий, ні, <laughs> ні, я, я, я не можу, ні, ні. От, і те саме я спробував на стрімах. На стрімах було прикольніше, і на стрімах я, власне, якби е, зрозумів, зрозумів, що мені подобається і що мені взагалі подобається цей жанр. І так, тепер я можу спокійно пограти в жахастик, е, якби самостійно. Ну, воно і так виходить як самостійно, але ти наче з чатиком, наче з компанією. От, але та, я можу пограти самостійно в темній кімнаті, нічого страшного в цьому немає. Більш того, після того, як я почав грати в жахастики, я полюбив е, жанр кіно цей і почав його теж дивитися. От, і так, е, та, тобто від, моя відповідь так, я граю в жахастики не тільки для контенту, не тільки на стрімах.
Окей, тут питання, знаєш, що ще в чому є думка, що жахастики зараз, типу, в тому числі фільми, ігри, вони трошки не страшні, тому що всі прийоми, вони вже були використані і нічого оригінального тут не вигадаєш. Я не можу сказати, так воно чи ні, тому що, знову ж таки, жанр не мій, але є відчуття, що, ну, завжди є поле для креативних ідей в будь-якій ніші. Ти що скажеш? Ну, типу, рівень нагнітання тебе задовольняє в сучасних страшилках?
Ну, я можу сказати так, є, типу, вже якісь такі прям дуже попсові прийоми. Наприклад, ну, звичайне, най- найпростіше, скрімер. Е, неочікуваний, незрозумілий скрімер, який просто стрибає тобі в обличчя. Е, він спрацьовує вже не так, як умовно було на початку, коли я тільки почав знайомитись з цим жанром. От, і, власне, він вважається досить попсовим. Але є кращі прийоми, наприклад, тебе нагнітають атмосферою, звуки. Звуки – це взагалі дуже круто, якщо ти таки йдеш, і тут ти чуєш, що начебто кроки не тільки твої, а кроки ще якісь. А, ну, типу, а ти по грі розумієш, що поряд нікого бути не може. Або якесь дихання, або якийсь скрип. От мені звуками, е, створенням звуків, ну і ауди, саме візуальною атмосферою, мені здається, вже працює, ну, по-перше, це складніше зробити, по-друге, це працює набагато глибше. Тобто цим мене досі можна прям налякати, здивувати, і я ще трошки посивію. Е, скрімер іноді він вже просто робиться, що я просто розумію, що зараз він буде, тобто я заздалегідь це розумію, бо я вже пограв стільки або подивився стільки фільмів, що я розумію, що, ймовірно, в цій сцені це має бути. От. Або просто, ну, він трошки лякає, але вже не настільки. Я навіть що я дивився, в мене на стрімах є лічильник пульсу мого, от, на мене, на мені всі датчик, все, все як має бути. Я дивлюся, окей, я трошечки злякався на цьому скрімері, але пульс там, ну, піднявся там на, на, на сім ударів, типу, в, в хвилину. Ну, якби вже, вже і не, не настільки. Мені, до речі, подобається ще такий класний прийом. Е, я вже точно не згадаю, в якій це грі було, це, здається, якийсь інді. Е, як там було? Ти очікуєш, о, стандартний момент, тут має бути скрімер, він там є. Потім ти думаєш, о, стандартний момент, тут має бути скрімер, його нема. Його нема один раз, його нема два рази, його нема три рази. Ти думаєш, ну, мабуть, мабуть, вже все. І тільки, як тільки ти подумав, що вже скрімерів не буде, тобі в обличчя прилітає скрімер, і ти прям відчуваєш, що цей весь кайф. А давайте по факту, скрімери – це е, адреналін. Тобто, фактично, жахастики – це адреналін. Е, і, ну, ця атмосфера, це все, все, все до, до, йде до адреналіну і, ну, не те, щоб, можна сказати, прям адреналінової залежності, але кайфа від того, що в тебе оцей е, швидкий е, вкид адреналіну там в кров. Ну, я точно оце от технічно точно не знаю, як прям це працює, але я приблизно уявляю собі так.
Окей, е, ну, в принципі, ти описав те, що хочеш отримувати від е, цих ігор. А можеш на представниках жанру описати, які найкращі ігри на тебе працювали? Ну, тобто, от в яких ти отримував це задоволення, цей адреналін найкраще?
Ну, звісно, я думаю, що нікого не здивує те, що це буде обидві частини Outlast, перша та друга. А, дуже класно на мене працював Silent Hill, оцей ремейк. Е, старі частини Амнезії, бо нові я просто ще не грав, а старі частини це, напевно, ті, що виходили до вісімнадцятого року чи до дев'ятнадцятого року. От старі частини Амнезії, вони дуже класно працюють. Там, до речі, працює ще такий прийом, як дезорієнтація. Е, хоч я і зазвичай люблю, коли є мапка, коли все це є, але коли в тебе немає мапи і ти розумієш, що зараз з будь-якого кутка може щось вистрибнути, то те, що ти загубив і не запам'ятав там, який поворот чи в які двері ти заходив, вони, ну, якби додають, додають нервозності, додають оцього всього. І це тут, тут це хороша нервозність. Насправді, якщо так глобально подумати, я от якраз я не люблю в житті відчувати там оцей адреналін, жах, там дезорієнтацію і все таке. Мені подобається це тільки в грі. В житті це, це неприємно і не класно зовсім. От, тож там, там, е, напевно, я б ще додав, як сказати, напевно, непогано, якщо непогано, але це трошки інакше. Це е, Alan Wake другий. Там були моменти, до речі, там і скрімери були, і моменти були, але там більше по атмосфері. Dead Space. Dead Space, той, що перший, той, що ремейк, е, там було, були такі моменти в, в плані, де ти прям нервуєш, е, коли граєш на середньому рівні складності.
Ну, в мене так, власне, було. І, до речі, я хотів би одразу розділити на дві категорії для себе, як я бачу от ці жахастики. Жахастики, де ти безпомічний, типу, тобто ти не можеш нікого вбити, всі можуть вбити тебе. Це для мене, типу, просто десять з десяти, це найкраще, що може бути. І там, де ти можеш стріляти, наприклад, як Alan Wake, як Resident Evil, як Silent Hill. Ну, от, це трошки інакше, і там на тебе тисне там обмеженість набоїв, наприклад, чи обмеженість там якихось хілок, чи чогось такого. От, але вони для мене трошечки гірше. Мені подобається, коли я от безпомічний, нічого ні з ким не можу зробити, вся моя зброя – це камера, як в Outlast, <laughs> і все. І на цьому, типу, ти, ти, е, все, ти, ти дуже вразливий, і ти, якщо ти прям проникся цією грою, ти відчуваєш цю вразливість, поки ти граєш.
Окей, тобто, на твою думку, кращі горори — це ті, в яких ти просто чекаєш. Ну, тобто, умовно, не можеш захиститися. Типу, вони краще працюють на атмосферу.
Симулятор ходіння. Та, там. Що, до речі, хотів згадати, це теж горори, власне, але це, не знаю, напевно, це теж умовно симулятори ходіння, але я маю на увазі ігрофільми. Ігрофільми, горори. Це, ну, по-перше, я люблю ігрофільми, по-друге, я люблю горори, мені дуже подобається поєднання цього жанру, але я про них не згадав, тому от зараз якраз згадую. Це, власне, Until Dawn. Я грав, не грав в ремейк, я грав тільки попередню частину. Це The Dark Pictures антологія, в них вийшло кілька досить непоганих ігор, і вони всі побудовані, ну, в жанрі ігрофільму з елементами жахастика. І, мабуть, та, мабуть, я більше так і не згадаю прям таких ігрофільмів жахастиків, але оці от прям досить дійсно непогані, якщо ви любите обидва жанри, то я б дуже радив.
Окей, дивись, от таке цікаве питання. Ем, якби розробляли Outlast три, як зробити, ну, найкращий варіант горору? От з того, що ти знаєш, з того, що тобі подобається і в першій, і в другій частині, і як ще більш покращити цей ігровий досвід, знаєш, це безпомічності, страху і спроби втекти від неминучого.
Ну, по-перше, Outlast три якби є, але це не те, що я хотів. <laughs> Це взагалі щось там кооп, мультиплеєр, і мені це не подобається. От, але загалом, та, якби робили сюжетно, ну, якщо беремо серію Outlast, більше хотілося б сектантства, упоротості, оцієї наркоманії якоїсь, там, де, ну, просто, там, де коли, ну, хоч так, хай це буде в катсценах, але це просто дає тобі більше відчути е, Ну, з ким ти маєш справу в цій грі, і хай там будуть оці от просто там божевільні якісь люди, які роблять просто дикуху, там, ну, наприклад, якщо згадати, блін, може плутати, здається, це в другому Outlast, ну, на мене дуже справило враження, там був хлопець, який хотів відрізати нам, ну, наші, так би мовити,
Подкастерські штучки.
ну, майже, та-та, наші чоловічі принади. І я такий, типу, а він мені спочатку здався, типу, якимось, ну, плюс-мінус на фоні всіх інших, якимось адекватним. І тут от вони прям це міняють, і я такий, понятно, окей. От, я хотів би більше цього. Тобто я не хочу, щоб вони міняли логіку якусь там, чи... Ні, ну, звісно, це має бути новий сценарій, новий, нова локація, нові персонажі, але я хотів би більше оцього. Бо там іноді буває таке, що е, трошки не збалансовано. Не збалансовано в якому плані? Мені подобається, коли там, умовно, там, якихось там десять хвилин ти від когось ховаєшся коридорами, потім там, ну, я так зараз просто приблизні, просто рандомні цифри, там десять хвилин ти шукаєш, куди тобі йти, е, там десять хвилин, там, ну, теоретично, там якась катсцена, щось відбувається, якась погоня, і це все от. Але в самих цих іграх, ну, я цього не відчув, мені хотілося, щоб це, між цим всім був якийсь баланс. А там було таке, що або дуже довго щось одне відбувається, наприклад, пошук, я не знаю, рішення якогось, а потім швидка погоня, від якої ти кайфуєш, але вона швидко закінчиться, потім малюсінька катсцена, і тобі знову треба йти щось шукати, розгадувати, все таке. І, до речі, та, цей елемент, про який забув на початку сказати, це, власне, елемент якийсь загадки. Вони не мають бути складними, але вони додають якусь мету. Ну, наприклад, тобі там треба завести два генератори, чи тобі треба знайти пальне для чогось, увімкнути якийсь ліфт, знайти там, пошукати по трупах якісь там перепустку. От мені от, от такі штуки, вони якби, вони не, для мене не основні елементи, звісно, цих ігор, але вони додають якоїсь додаткової мети. Ну, тобто ти не просто якби намагаєшся втікти з якогось приміщення, наприклад, а ти, в тебе є інша мета, ти не можеш просто розвернутися і піти на вихід. Ні, тобі треба знайти ключ, щоб відкрити камери, щоб подивитись, куди тобі йти. Ну, от, от, от такі от, але не прям дуже складні. От, не прям дуже складні. Наприклад, от як було в останньому цьому ремейку Silent Hill, мені досить сподобались ці загадки, прям дуже непогані.
Окей. А що скажуть по Resident Evil? Там підходить тобі атмосфера і загадки?
А, загалом так, мені подобається ця, ця серія. А, я одразу кажу, що грав я далеко не у всі. Я пройшов тільки другу, сьому та восьму. Я знаю, що вони відрізняються. Третя, четверта ремейки, ну, і друга це ремейк був. Е, третя, четверта в мене ще на черзі. Е, вони прикольні. Мені дуже подобається, до речі, в другій там був оцей елемент Я не пам'ятаю, як цього персонажа звали, але там такий великий дядько, з яким нічого не можна зробити. Ну, тобто в тебе є зброя, якась кількість...
Не, Немезіс?
Я не пам'ятаю, чи це... Може і він, а може це було в третій. Ну, тут я...
Або цей паровозик, який зміг, ну, якщо ми про мод.
Ну, от, що за тобою ходить, ти чуєш його кроки, ти чуєш, як він наближається, ти постійно з думкою, що він ось-ось поряд, і тобі нема де сховатися, ну, окрім е, кімнат, де можна зробити сейф. І це прям, ну, от, постійний переслідувач. Е, це прям дуже круто, і мені дуже подобається. І, о, до речі, якщо хтось дивився серію «Доктора Хто» про пташку, яка е, долубала скелю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я це. От, а хто не дивився «Доктор Хто», раджу всім подивитись «Доктор Хто». Не знаю, це не в тему цього подкасту, але я все одно раджу.
Давай тоді останній пункт, досить логічний. Скажи, який найгірший горор з тих, що ти грав, але, ну, з тих, що ти прям грав, не, не те, що ти зайшов на годинку. А от прям можеш виділити негативний досвід і чому?
Ну от, е, переважно якраз в такі я заходжу на годинку. Ну, я грав, напевно, найгірше, що мені здалося, це горори в стилі point and click. А, взагалі це важко назвати горором, це більше викликає в мене сміх, а, бо там, ну, дуже такі крінжові і смішні модельки. Е, всі рішення дуже, ну, рішення, коли тобі гра намагається тебе налякати, дуже очевидні, і це для мене перетворюється на комедію. Я не можу сказати, що це прям погана гра в жанрі point and click, і цілих дві е, гри, які потраплять під цей опис, як для мене поганим горором були point and click, True Fear, Forsaken Souls, там є part один та part два. Та, це типу як point and click, і там, ну, там дуже смішні сцени, які теоретично мали бути горорними. Я не знаю, можливо, це так навмисно зроблено, бо е, якби, ну, якогось жаху воно не викликає, навпаки, воно робить атмосферу більш смішнішою. І може це і гарна гра сама по собі, але це поганий жахастик. Тому от, от обидві ці гри, е, і, власне, я їх в них пограв і пройшов до кінця тільки тому, що там була українська локалізація.
Окей, це зрозуміло. Як бачите, українська локалізація все ще продає ігри. А ви, вельмишановні глядачі, діліться своїми думками про те, як створити ідеальний горор і які представники жанру вам подобаються. Не забувайте про спонсорку, там доступний унікальний контент, а також дочасний доступ до наших випусків. А також просто підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і всього вам найкращого. Ціную, обіймаю, люблю.